Друзі, вітаю! Сьогодні 5 жовтня. Сьогодні хочу показати вам, яку розсаду я відправляю своєму замовнику. Основну частину розсади ми посадили на новій ділянці. В наступному відео я вам покажу, які сорти. А зараз покажу, яка розсадка піде до замовників. Це у нас сорт Фейт. О, така коренева, такі стаканчики. О, така розсадка. Це стаканчики 100 грамові. Отака. Це сорт Лічія. Фейт то був пізній сорт, а лічія це в нас ранній сорт. Ягодка схожа на морквинку, така світло-оранжевого кольору, дуже смачна, дуже солодка. Будемо розмножувати. Сорт дуже перспективний, врожайний. Дуже сподобався нам. А це людина заказала те, що осталося. Основну частину посадили. Так, це у нас сорт Бріла. Ось така брілочка. Це теж ранній сорт італійської селекції. Полуничка теж гарна, урожайна. Ну, по смаку теж солодка, не супер солодка, але непогана. Отакі. Отака коренева. Такі кущики гарнюні. Вони вже оброблені. Так що можна садити. Я думаю, господариня буде довольна. Ну і, звичайно, наш фаворит — це сорт Румба. Теж в таких 100-грамових стаканчиках. Ось така розсадка. Оце, друзі, те, що хотів показати вам. Результати нашої праці. А це у нас ще цвіте сорт Анжі ремонтантний, посаджений на початку серпня. Це те, що ми заказували в цьому році.
Отака розсадка. Друзі, а поки що все. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.